Вже деякий час триває епопея всіма улюбленої компанії Bethesda із ремейком слеш ремастером гри Oblivion. Пан Тодд Говард все ніяк не може перестати катати фанатів древніх скруток на емоційних гойдалках. З кожною новиною про цей проект моє відношення до нього мінялось кардинально, і зараз, як це не дивно взагалі по відношенню до теперішньої Bethesda, домінує навіть обережний оптимізм. Блін, ну я ж просив без сиру. Зараз, можливо, прозвучить трошечки грубо, але після виходу Fallout 4, останньої такої повноцінної, нормальної, хоч і трохи суперечливої великої гри від Bethesda, вона, ця сама Bethesda, просто не може перестати какати собі в штани. Глянемо правді в очі. Катастрофічний реліз Fallout 76, про жахливий стан якого на релізі гудів весь інтернет, мабуть, місяці два. Що, будемо чесні, для інтернету епохи кліпового мислення нереально довгий період. Анонс шостої частини древніх сувоїв просто заради анонсу. Дивлячись на той жалюгідний 30-секундний тизер із нульовою інформативністю через 6 років після його, власне, випуску, єдине логічне пояснення, яке в мене є, на що вони взагалі це зробили, це просто щоб породити черговий мем. Також чели обрубали сервера TES Blades з карткової гри по типу Хартстоуна, хоча цілком собі могли її розвивати далі, але немає мільйонів тут і зараз. До побачення. Ну і само собою вихід Старфілда. От оцей от вихід Старфілда, взагалі, якщо говорити такими ютубними аналогіями, можна порівняти із тим, якби я, знаючи, що мої підписники чекають відео про ігри, раптом придумав би собі, що всі хочуть бачити, як я перебираю карбюратор. І потім я б екстрено перекваліфікував свій канал в якийсь карбюратороперебиральний. Ну, результати такого джокер-муву були б максимально передбачувані. Ну, тобто, дякую, звісно, Bethesda за ремейк Daggerfall в космосі з геймплеєм і геймдизайном рівня ігор 2005 року, але враховуючи, що його взагалі ніхто не чекав і не просив, то і провал максимально закономірний. Можна, звісно, все списати на Game Pass і сказати, що Starfield дуже успішний десь там, але середній онлайн в Стімі, відгуки від гравців і той факт, що вихід DLC зацікавив максимум півтори людини, які залишили йому відгуки і оцінки в районі дна, м'яко так натякає, що це, ну, доволі мертвонароджений проект. І здавалося б, ну всьо, капець. Оцю всю репутацію, яку Bethesda вибудовувала десятиліттями, безповоротно втрачено, вже не допоможе абсолютно нічого. Ну але ж ми всі з вами любимо цю довбану компанію. І оцього от солоденького любителя напівправди теж любимо. Єдине, що їм треба для повернення позитивного ставлення геймерів до себе, це просто-напросто перестати обсиратися. І дати нам нарешті нормальну, якісно зроблену гру із креативним лором і зробленим вручну оточенням, як вони вже це робили в Моровінді, Скайрімі і, господи прости, Fallout 4. Тут навіть звичайний ремейк підійде. І, о диво, натикаюся я деякий час тому в так званій телекомунікаційній мережі інтернет на новину про те, що Bethesda таки готує ремейк слеш ремастер гри Oblivion.
І тоді я ще подумав: ну кайф, вони могли б цим проектом просто витягти себе з ями, в яку самі себе загнали. Треба всього-то докласти хоч якихось мінімальних зусиль, але з ймовірністю 99% це буде просто максимально ліниве натягування HD текстурок на ванільну облу, від чого те, що відбувається на екрані, буде виглядати не потішно і мемно всрату, а скоріше просто лякаюче. Також інсайдер під ніком Nate the Hate спойлернув, що реліз цієї царбімби від Тода Говарда може відбутися вже в червні цього року. І давайте так, от абсолютно все, про що ми в цьому відео поговоримо, від ігрових механік до дати релізу, це просто неперевірені чутки, реальних фактів цього немає взагалі ніяких. Але звучить оце все дуже реалістично. Якщо ви з майбутнього і дивитесь це відео вже після того, як гра вийшла, то пишіть в коментарі, чи співпали мої спекуляції з реальністю. Отже, колишній співробітник студії Virtuos Games, яка і займається розробкою цього ремейка ремастера, розповів деякі деталі про проект. Анонімно, само собою. Ця компанія приклала руку до величезної кількості ігор. Самостійно вони розробляють ігрульки для мобілок, але що цікаво, також вони мають величезний досвід в ремейках, ремастерах і в цілому перенесенні старих ігор на нові системи. Вони портували XCOM Enemy Unknown, Final Fantasy X, Batman Return to Arkham та багато інших ігор.
Speak from my heart.
Ну тобто вже пазлик складається. І оцей от колишній співробітник студії повідомив, що оця гра, вона створюється на Unreal Engine 5 і буде являти собою не просто якесь там натягування HD текстурок на ванільну облу, а буде повноцінним ремастером із переробкою ігрових механік під сучасні стандарти геймдизайну.
Oh my God!
Дуже багато ігрових механік кардинально перероблять. Серед них нова система стаміни, стелс, блокування ударів, стрільба з лука, реакції на влучання по нам і по ворогу та інтерфейс. Так, наприклад, нова система блокування була натхненна Souls-like іграми і трилогією Assassin's Creed про Ezio Auditore, а механіка стелсу була перероблена під більш зручні для гравця стандарти. Про стелс поки особливо ніяких подробиць немає, але я вас благаю, не робіть оте однокнопочне стелс страхіття із Sekiro чи Elden Ring. Також уточнюється, що в студії прагнуть позбутися елементів, які в оригінальній грі викликали фрустрацію в користувачів. Зокрема, планується скоригувати штрафи, ну, дебафи, обмеження при витраченій стаміні витривалості, зробити інтерфейс більш наочним, а стрільбу з лука динамічнішою та комфортною як від першої особи, так і від третьої. Тим самим автори хочуть не просто освіжити гру візуально, а й істотно змінити геймплей, щоб він відповідав очікуванням сучасних гравців. Ну, в цілому, це вся інформація. Ох, блядь, яка на момент запису відео в мене є. Але з вашого дозволу, на крихтах оцієї обмеженої, абсолютно ніяк не підкріпленої фактами інформації, я трошки поспекулюю про те, яким оцей ремейк взагалі може вийти. Переробка бойової системи під сучасні стандарти геймдизайну – це люта база, яка вселяє в мене який-не-який оптимізм стосовно цього проекту. Хоч тут і немає детальної інфи про сам бойовий процес безпосередньо, де ти вимахуєш мечем чи іншою зброєю, але інфа про блок і стаміну натякає на більшу тактичну складову в боях і, скоріше всього, про те, що таки пофіксять той ублюдський облівіонський автолевелінг. Якщо у ванільній облі, особливо на високій складності і високих рівнях прокачки, кожен бій представляв собою симулятор crazy вертольота, де ти літаєш вперед-назад і своїми лопастями колупаєш ворога по 10 хвилин, то тут, ймовірніше всього, буде реалізоване парі <laughs> при вчасному блоці, під час якого ти зможеш одним сильним ударом знести ворогу багато здоров'я. Ну і підкоригують ХП ворогів і потужність зброї. Мені б в цілому навіть скайрімського балансу вистачило. Ну тобто, коли ти там навіть на першому рівні не ковиряєш ворогів по 20 років, а бій триває оптимальну кількість часу. Також, сподіваюся, обійдуться без додавання кувирка, як в соулсах, а обмежаться блоком і максимум якимось відскоком. Бо перекат то просто занадто імбова штука і стримує бойовку ігор Бабазакі від розвитку в глибину, але то тема для окремого відео. Також із левел-дизайном підземель обли, де більшість із них це тісні коридори, це просто б виглядало і гралося не особо приємно. Але знову ж таки, в аспекті бойовки в мені присутній певний оптимізм. Також, скоріше всього, при переробці інтерфейсу вони додадуть можливість масштабування карти, бо ялозіння оцієї бумажки по міліметру у мікроскопічному віконечку в реєстратуру ЖЕКу номер 3 вже набило оскомину. Також, це вже, звісно, не обов'язково, але було б просто божественно, якби вони нормально забіндили клавіші викидання предметів з інвентаря. В облі для того, щоб просто викинути якісь предмети, треба тобі зажати Shift і клацнути ліву кнопку миші. Так про те, як оці шмотки викидувати, навіть взагалі нігде в грі не написано. Під яким тріпом були люди, які оце все придумували, тоді мені навіть уявити страшно. Став лайк, якщо теж починав нову гру в Облівіоні більше ніж 3 рази, бо <laughs> не знав, як викинути барахло з інвентаря при перегрузі. Перевіримо, скільки нас. Ну і схоже, нарешті все-таки завезуть який на який імпакт від попадання зброєю по ворогу. Бо у ванільній облі в цьому режимі вертольота взагалі не було особливої різниці, чи ти повітря ріжеш, чи ворогів. Відчуття від ударів абсолютно ніяке. А для гри практично весь геймплей якої у відкритому світі за межами міста виконання квестів заключається в шинкуванні купи ворогів по ненаповнених лором чи наративом дірах в землі, імпакт від ударів, приємні відчуття від них – це неймовірно важлива штука. Ну тобто, як ми з вами зрозуміли, все, що стосується бойової системи, буде піднято на кардинально новий рівень, і це круто. Але давайте тепер заодно поговоримо про речі, які викликають багато запитань або просто хвилюють. Що там буде за цією пустою процедурно згенерованою поверхнею? По-хорошому там весь ландшафт треба переробляти. Додавати більше вручну зроблених об'єктів в цьому самому ландшафті, щоб дотягти оце страхіття хоча б до рівня тремтячих островів. Бо ці пусті калічні горби із графоном рівня якогось Сталкера 2 будуть виглядати дуже лякаюче. До підземель те саме питання. Їх робила всього одна людина з допомогою всіма улюбленої процедурної генерації, і якогось наповнення там зачасту немає взагалі. Ми зачистили в облі приблизно 2 мільярда підземель айлейдів, але чи дізналися ми в процесі якусь цікаву Лорну інформацію про них, їхній побут, історію і тому подібне? Абсолютно ні. Що підземелля Айлейдів, що ці форти, що печери, це просто максимально однакові пусті кишкокоридори із нульовим наративним наповненням. В Скайрімі в кожному підземеллі через діалоги бандитів, якісь записки або оточення нам розповідалась якась унікальна, цікава, креативна історія, навіть якщо це підземелля не пов'язане з якимись квестами. Тобто от в Скайрімі, Моравінді, да, якихось інших іграх розробникам просто було не наплювати, і вони із цим аспектом запарились. Тоді як в Облі таких данжів дає хоч якийсь мінімальний наратив всередині у вигляді діалогів, записок чи незвичного оточення на всю гру в районі ж, я не знаю, 5 штук. В цьому аспекті абсолютно точно треба покращення. Але якщо на хоч якесь мінімальне виправлення поверхні карти я дивлюсь із невеликим оптимізмом, то на якусь адекватну роботу з підземеллями я взагалі не розраховую. Просто через те, що це величезний шмат роботи, але радий буду помилятися. Міні-ігри та Radiant AI. Цікаво, чи залишиться оця міні-гра з переконанням, де ти крутиш оцю казино-рулетку. Також є ймовірність, і все, Ярик поплив уже в хламіну. Гідно лайка. Також є ймовірність повної заміни оцієї міні-гри із взломом замків на скайрімську, тільки через те, що от вона максимально зрозуміла для нової аудиторії. Але чого розробникам я точно не зможу пробачити, це вирізання Radiant AI і як наслідок зникнення з гри оцих легендарних облівіонських NPC-діалог. Хто його знає, може вони, звісно, запаряться і доведуть оцей облівіонський Radiant AI до якогось прийнятного рівня, і ми отримаємо на виході просто найрозумніших в історії ігрової індустрії NPC. Або вони просто замінять оце все на заскриптований розпорядок дня і діалоги, як це зробили в Skyrim, Fallout і наступних іграх. До речі, про діалоги. Що там взагалі буде з озвучкою? Через обмеження консолей того часу, під які розроблялась обла, розробникам довелося вирізати третину всіх діалогів і озвучки. Тому всі оці розмови між NPC звучать так скомкано і дивно. Але я вкрай сумніваюся, що буде проведена хоч якась мінімальна робота по переозвучці і перезаписуванню старих діалогів. Але знову ж таки, я буду радий навіть простій перепрацьовці бойової системи. Це вже набагато краще і більше, ніж я від Bethesda міг очікувати. Я до останнього вважав, що нам максимум світить ліниве натягування 4К текстурок на ванільну облу з цінником мінімум в 1500. Якщо крім бойовки вони пофіксять оточення, підземелля, діалоги, анімації, баланс, ну або хоч що-небудь із вище перерахованого, то це вже буде просто нереальний кайф. Ну добре, я, мабуть, не дуже то об'єктивний, я фанбой Bethesda, визнаю, але тим не менш навіть я стараюся дивитися на те, що вони роблять, плюс-мінус реалістично, тверезо і об'єктивно. Там ще, до речі, фанатський Skyblivion існує, і скоро навіть релізниться. Це мод, який переносить ідеї і механіки обли на рушій Skyrim. Із переробкою анімації, ландшафту, повною переробкою підземелля, редизайном монстрів і тому подібним. І оця от штуковина, я впевнений абсолютно точно на всі 100% буде в рази краще, ніж Той ремастер, який нам покаже Bethesda. Але знову ж таки, Bethesda за ці роки наробила скільки дичини, що планка очікування від неї зараз знаходиться в районі Маріанської западини. Тобто на наскільки низькому рівні, що навіть просто адекватно зробленого ремейка буде достатньо для того, щоб хоч якось мінімально підняти її репутацію з дна. Але я на всякий випадок морально готуюся і до нападу крінжі, бо коли ми говоримо про Bethesda і Тода Говарда, то, на жаль, ймовірність з'являння крінжі не може дорівнювати нулю. Але Тодд Говард може мене задобрити, навіть якщо просто перестане творити якусь люту дичину. А на цьому все, і дякую за перегляд. Удачі! А покуда мене видно? По пісюн. Окей.